Шановні студенти, вітаю вас з Днем студента. Хочу побажати вам наполегливого навчання, здоров'я, успіху, миру, злагоди в ваших сім'ях, добра, радості та позитивних емоцій вам та вашим близьким. Ми очікуємо вас в лабораторіях та кабінетах коледжу. Скоро ми зустрінемось в очній формі навчання. Бажаємо, бажаю вам успіху, миру та злагоди.
Вітаємо вас, студенти Харківського державного політехнічного коледжу, з Міжнародним днем студента. І зичимо вам міцного здоров'я, звершення навчання, благополуччя і злагоди.
Впродовж довгих років існування студентів склалися п'ять заповідей гарного студента.
Не пропусти лабораторну роботу, щоб не загрузнути хвоста.
Возлюби лекції свої, тому що вони іспит твій.
Відвідуй всі заняття, так запам'ятається і особа твоя, і твоє ім'я.
Запам'ятовуй імена викладачів своїх, тому що віддасться тобі сторицею.
Не забудь студентський квиток свій, щоб не пояснювати бібліотекарю всю странність свою до праведної науки.
І головне.
Перевіряйте оцінку за здану вами роботу, не відходячи від викладача.
Якщо оцінка вам не сподобалась, вимагайте замінити її на більш доброякісну або право переписати роботу.
І пам'ятайте, студент завжди правий.
Особливо в День студента.
Зі святом нас, студенти!
Шановні студенти, вітаю з Днем студента, зі святом юних мрій, нових знань, цікавих захоплень. Бажаю, щоб кожний день був сповнений нових цілей, впевнених прагнень, чудових мрій, кумедних історій і особистих перемог. Нехай ваші студентські роки будуть щасливими і запам'ятаються вам на все життя. Нехай вірні знання і невтомний ентузіазм приведуть вас до улюбленої і престижної професії.
Шановні студенти H D P K, вітаю вас з Міжнародним святом студента. Бажаю вам яскравих буднів, добрих друзів, продуктивного навчання і лояльних викладачів. Нехай ці роки будуть для вас незабутніми і яскравими, найкращими у ваш-, у вашому житті. Нехай у вашій заліковці будуть лише добре, відмінно і зараховано. Best wishes, my dear students!
Дорогі студенти, вітаю вас з вашим професійним святом, з Днем студента. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів у навчанні, хай студентські роки минають весело, цікаво, неймовірно. Нехай по життю вас супроводжує тільки вдача, щоб всі ваші мрії здійснювалися і ніколи не зупиняйтеся на досягнутому. Зі святом вас!
Шановні студенти Харківського державного політехнічного коледжу, циклова комісія спеціальності сто сорок один електроенергетика, електротехніка та електромеханіка вітає вас зі святом Днем студента. Циклова комісія проводить підготовку фахових молодших бакалаврів за наступними освітньо-професійними програмами, а саме: обслуговування та ремонт електроустаткування автомобілів і тракторів, монтаж і експлуатація електроустаткування підприємств та цивільних споруд, мехатроніка та робототехніка, електропостачання та енергетичний менеджмент. Любі студенти, у вас зараз відповідальний період у житті, коли ви стаєте дорослими, вчитеся самостійно приймати рішення. Ваше навчання – це перший ступінь становлення вас як професіоналів. Ви вже зробили важливий крок, обравши майбутню спеціальність. Тепер вам належить набиратися знань, щоб потім з успіхом застосувати їх на практиці. Зичимо вам творчого натхнення, наполегливості та успіхів у всіх добрих починань, здійснення усіх юначих мрій і життєвих планів. Нехай ваші молоді серця наповнюються святковим настроєм і радістю, щастя, злагоди, кохання.
Вітаємо усіх студентів з бешкетним і веселим святом – Днем студента. Бажаємо вам терпіння, працьовитості, щоб знання вам давалися вільно і легко, щоб ви могли себе реалізувати в подальшому житті.
Шановне студентське братство, вітаю вас! Від сесії до сесії живуть студенти весело. А сьогодні є додатковий привід повеселитися. Це свято – День студента. Хочеться вам побажати ні пуха, ні пера на іспитах. Нехай заняття будуть проходити тільки в радість, а викладачі стануть вашими союзниками і навіть друзями. І пам'ятайте, що студентство – це прекрасна пора життя, коли все попереду. Варто лише вибрати правильний шлях. Зі святом вас, наші любі студенти ХДПК!
Шановний студенте, вітаю тебе з самим веселим і відчайдушним святом – Днем студента. Ми з тобою знаємо, що студентство – це чудова пора. Я бажаю тобі, щоб твій студентський запал ніколи не вичерпався, а студентські друзі назавжди зберегли тобі вірність.
Шановне студентство, зі святом! Студентські роки – це спалах радості, веселощів і авантюризму. Нехай вам все дається легко і з задоволенням, хай радує кожен день. Бажаю вам здоров'я, миру, завзяття, бадьорості, лекцій ненудних, семінарів цікавих і плідних, заліків автоматом. Щоб у всьому була вдача, щоб не знали ви турботи. Зі святом!
Є в житті особливо божевільний час – пора студентства, коли відкриваються блискучі перспективи і захоплюють нові знайомства. Нехай кожен з вас повною мірою спробує халявного іспиту та студентських вечірок. З Днем студента вас, любі підкорювачі вершин науки!
Шановні студенти, вітаю вас з міжнародним святом. Бажаю успіхів у навчанні, міцного здоров'я, наснаги і також цікавих лекцій, на яких не хочеться спати, а хочеться вчитися. З Днем студента!
Доброго дня, шановні студенти. Хочу вас е, привітати з Днем студента, побажати щастя, здоров'я, злагоди, миру вам і вашим родинам. Залишайтесь такими життєрадісними. І ви великі молодці, тому що, незважаючи на такі складні часи, ви продовжуєте свій шлях, ви продовжуєте навчатися. Для мене ви справжні герої. Е, також хочу побажати, щоб ви залишалися людьми, незважаючи на ці умови. Е, також хочу трохи новин. Дивіться, коледж стоїть, все файно. Він чекає на вас. Думаю, скоро побачимось. Е, можливо, навесні, але сто відсотків почнемо наступний рік навчальний вже очно. Все буде добре. Я в те дуже вірю, вірю в З С У. Е, слава Україні!